У яких частинах світу ще досі існує рабство? С Ш А. Пару років тому в районі, де живуть мої батьки, був випадок сучасного рабства. Якась пара, яка приїхала з Нігерії, купили жінку у своїй країні і привезли її в Штати, щоб вона працювала нянею, але ніколи не платили їй. Очевидно, вони знущалися над жінкою фізично і морально. Їх спіймали тільки тому, що сусідка помітила, що няня завжди була одягнена в один і той же одяг і носила взуття, яке їй не підходить, і викликала поліцію. Домініканська Республіка. Я розмовляла зі своєю колегою, і вона розповіла про те, як всі працівники її батька любили його, тому що він так добре до них відносився. Коли ми запитали про зарплату цих працівників, вона була збентежена, мовляв, навіщо йому платити їм? Він же їх годує і дає їм житло. Ммм, гаразд, зрозуміло. Насправді, це досить поширене явище в ряді країн з невеликими варіаціями етнічних груп і національностей. У деяких країнах Близького Сходу вони імпортують робітників з-за кордону, забирають у них візи і змушують їх працювати жахливо багато, виконуючи небезпечну роботу. Я чув про такі випадки в Катарі, але знаю, що таке трапляється в багатьох країнах. Обіцяючи молодій жінці роботу няні або покоївки в іншій країні, часто виходить одне й те саме. Привозять, крадуть документи, поневолюють і знущаються над тобою. Люди, які таке роблять, просто монстри. Країни, в яких таке точно буває. Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, здається, ще Бахрейн. Так, всі ці країни – Саудівська Аравія, Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Бахрейн, Оман – мають щось, що формально не рабство, але фактично це рабство. Вони заманюють трудових мігрантів з Південно-Східної Азії на будівництво, забирають їхні паспорти після прибуття і змушують працювати, щоб заплатити за те, щоб по суті вибратися звідти. Цікавий факт. Ви можете бути дитиною в четвертому поколінні, яка народилася, виросла і померла в Саудівській Аравії. Але ви, ваші бабусі і дідусі, ваші онуки все одно будете вважатися експатами з нульовими правами, нульовим правом на натуралізацію і не будете мати більше прав на громадянство, аніж рандомний заробітчанин, який прибуває в аеропорт сьогодні ввечері. І вам ще й доводиться платити щомісячний податок на проживання в цій країні за кожного члена вашої сім'ї. Так, щомісяця. Ось наскільки вони жахливі. І знаєте що? В Катарі на могилах цих людей, які загинули при будівництві, через два місяці буде чемпіонат світу з футболу. І те, що ніхто нічого не зробив, щоб цей чемпіонат не відбувся, хоча їм дали право на проведення ще дванадцять років тому, і мільярди людей все одно будуть дивитися цей чемпіонат, це ганьба. Уявіть, скільки трудових мігрантів там загинуло на будівництві стадіонів.
У Великобританії існує як мінімум одна організація, яка повністю присвячена боротьбі з рабством. У всьому світі сьогодні живих рабів більше, ніж за всю атлантичну работоргівлю разом узяту. Більшість шоколаду вирощується рабами. І креветки майже так само. Зазвичай це діти. Індустрія моди – ще одна сумнозвісна індустрія. І, звичайно, секс-індустрія. Такі компанії, як Нестле, Каргіл, Барі Калєбо, Марс, Олам, Херші, Монделіс попадали в скандали, пов'язані з використанням рабської дитячої праці. Коментар від мене особисто. Не дивно, що список компаній, які потрапляли у скандали, пов'язані з використанням рабської праці, також збігається зі списком компаній, які все ще не можуть вийти з ринку Р Ф. Якщо для них заробляти гроші на незаконній дитячій праці – це нормально, то що вже казати про те, щоб не заробляти гроші на ринку терористичної держави, яка буде витрачати їх заплачені податки на вбивство українських дітей. Ось що означає гроші на крові. В Індії існує величезна проблема боргового рабства. Ідея полягає в тому, що ви бідний фермер і щось йде не так. Наприклад, вам потрібні дорогі ліки для члена сім'ї, або у вас поганий врожай тощо. Тож ви позичаєте гроші у, наприклад, власника цегляної печі по сусідству, або у якогось багатого фермера. Вони дають вам гроші в обмін на багаторічний трудовий контракт. Наприклад, щодня протягом наступних двох років будете безкоштовно працювати на його фермі по шість годин, щоб відпрацювати борг. Проблема в тому, що цей багатій робить умови неможливими для виконання, тому сума вашого боргу постійно зростає. Запізнилися на п'ять хвилин одного дня – додаємо тиждень праці. Товар не продається так, як багатію хотілось би. Що ж, ваш час зараховується лише як половина часу, а цьому бідоласі боржнику все ще потрібно керувати й власним господарством. Тож, він посилає дружину та дітей на допомогу, і всі в кінцевому підсумку працюють на багатія безкоштовно. А багаті люди відверто брешуть про контракт, ринок та чинне законодавство, щоб гарантувати, що сума боргу постійно зростає законно. Для сім'ї буквально неможливо успішно розплатитися та вийти з цього рабства. Ви всі кажете про рабів, але в моїй країні їх називають інтерни. Тринадцята поправка Конституції С Ш А говорить: ні рабство, ні добровільно підневільний стан, за винятком покарання за злочин, за який особа була належним чином засуджена, не повинні існувати в Сполучених Штатах або в будь-якому місті, що підпадає під їхню юрисдикцію. Отже, рабство в С Ш А легалізоване для людей у в'язницях. Офіційно рабство в Мавританії було скасовано в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. І типу вважається, що Мавританія була останньою країною у світі, де воно досі було дозволене. Проте, фактично рабство там продовжує існувати, незважаючи на заперечення з боку влади і спроб держави знову заборонити рабство у дві тисячі сьомому році. Нащадки поневолених багато поколінь тому чорних африканців складають касту харатін, якими володіють араби. Рабство є спадковим, діти рабів належать господарям своїх батьків, і навіть звільнені де юре раби продовжують фактично рабське існування, не маючи можливості розпоряджатися заробленими грошима. Кількість рабів в Україні оцінюється в шістсот тисяч чоловік, що складає двадцять відсотків населення Мавританії. Рабами є і діти, і жінки, і чоловіки. Це найвищий відсоток у світі. Китайський уряд поневолює мусульман-уйгурів, поміщаючи їх у табори для перевиховання. Тому, враховуючи, що це спонсороване урядом рабство, можна сказати, що воно там легальне. У дві тисячі двадцять другому році у відповідь на раптове зростання попиту було масово збільшено виробництво масок для обличчя. Звідки брали робітників? Швидше за все з уйгурських таборів перевиховання, які в той час переживали раптове зростання кількості ув'язнених, що проживають в них. Я ношу маски майже весь час, коли перебуваю в публічному або закритому просторі. Я завжди усвідомлюю, що ця штука на моєму обличчі, ймовірно, зроблена політв'язнем. Північна Корея регулярно вивозить рабів до Росії на заробітки. Якщо раби тікають, то їхні сім'ї вбивають. Північна Корея також імпортує, тобто викрадає, робітників, тобто рабів, з інших країн і заохочує, тобто змушує, їх створювати сім'ю з іншою людиною, щоб використовувати як важіль для запобігання втечам. Один з відомих випадків – кінорежисер і актриса з Південної Кореї. У ньому брали участь навіть американські солдати, яких у С Ш А звинуватили у дезертирстві після того, як вони втекли. Рабство існує скрізь, де існують примусові шлюби. Рабство там майже легалізоване, воно просто має назву шлюб. В даний час в Лівії можна відкрито купувати і продавати людей. Це тому, що в Лівії, по суті, немає влади, але формально це там не є легальним. У Домінікані є раби, гаїтяни, які там збирають цукрову тростину. Я це бачив своїми очима. Міжнародні води. Люди згадують багато країн, але насправді рабство дуже поширене в міжнародних водах. Рабів часто використовують на глибоководних рибальських суднах. Є кілька документальних фільмів про те, як це відбувається на тайських та китайських траулерах. Не знаю, як ви, але коли я чую слово «раби», то одразу думаю про росіян. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви про реальні випадки рабства у сучасному світі. А поки підписуйтесь на канал, слава Україні та почуємось!